Друзі, всіх вітаю! До вашої уваги твердопаливний котел від виробника Фенікс, серія К. Безпосередньо це стоїть потужність 12 кВт, але модельний ряд даних котлів від 12 до 300 кВт. Виготовляється даний котел зі сталі товщиною 6 мм. У даного котлика будуть йти 4 теплообмінні полки. Раз, два, три, чотири. Ви тільки подивіться, це 12 кВт, але у нього теж доволі таки вмістка топка, камера згорання. Є форсунки з правої та з лівої сторони для подачі кисню. І це у нас нижні дверцята, це зольні дверцята. Ми продаємо дані котли по всій Україні, у нас безкоштовна доставка діє. Також, що можна зазначити, що він може працювати з автоматикою, турбіночка ставиться сюди, з електронною, або з механічним регулятором тяги. Позаду 160 вихід димоходу разом з шибером іде. Якщо вас зацікавив даний котел, наші контакти в шапці профілю, посилання на сайт або номер телефону, як можна з нами зв'язатися. Дякую за увагу. Па-па.